Коли ми знімаємо це відео, вже ось закінчується 2025 рік і, як то кажуть, на носі 2026. І тому пропоную поговорити про автомобільні новинки, які ми очікуємо побачити в Україні вже незабаром. З вами сервіс Smart Shopping, я ведучий цього відео Роман Мельниченко, і ми починаємо. За наявною у мене інформацією, навіть станом на зараз, в наступному році в Україну приїде більше десятка автомобілів. Це будуть як повністю нові моделі, так і оновлені версії, як дорогі преміум автомобілі, так і новинки народних марок. Саме про останні ми сьогодні і поговоримо. Нехай ці автомобілі не будуть суперкарами мрій, але це ті сімейні кросовери, які продаються сотнями й тисячами. Так само проїжджають сотні й тисячі кілометрів, перевозячи сотні й тисячі людей. А почати пропоную, наприклад, з Volkswagen T-Roc. Дозволю собі відійти від звичайного алфавітного порядку і почати з кінця, адже новий Volkswagen T-Roc – це саме той автомобіль, який одразу спав мені на думку, коли ми лише почали планувати це відео. То про що йдеться? Новий Volks T-Roc – це автомобіль вже другого покоління. Він все також наче виступає як крос-версія Гольфа, тобто це типовий представник C-класу, але дещо піднятий над дорогою для відповідності формату кросоверів. Під час зміни поколінь Volkswagen T-Roc помітно додав у довжині та колісній базі. Маємо тепер довжину 4,37 метри та колісну базу 2,63 метри відповідно. Окрім нарощування розмірів, новий Volkswagen T-Roc також доволі помітно змінився ззовні та в салоні. Наприклад, попереду увагу привертають звужені фари, причому вони можуть бути матричними. А позаду увагу привертає суцільний ліхтар-смужка. В салоні цікавий вигляд має пласка панель приладів без козирка та великий екран мультимедійної системи. І також зверніть увагу на візуальне розділення передньої панелі та центральної консолі. На останній примостилась бездротова зарядка і шайба-перемикач, приблизно така сама, як у старшого кросовера Tiguan, або ж Tayron, або ж Passat, ви зрозуміли, цей елемент стає спільним для сучасних автомобілів Volkswagen. Нарешті ще одна родзинка нового Volkswagen T-Roc – це поява бензиново-електричного гібриду. І зараз йдеться не про 1,5-літровий турбомотор eTSI з технологією м'якого 48-вольтового гібриду, а зараз йдеться саме про повноцінний гібрид з доволі потужним електромотором та доволі великим літій-іонним акумулятором. Такий гібрид обіцяє сумарну потужність 136 або 170 кінських сил, залежно від конкретного виконання, та можливість короткочасного руху виключно на електроприводі. Щоправда, ця історія на перспективу, адже навіть в Європі його продажі стартують не раніше 2026 року. А що ж і коли буде в Україні? У нас новий Volkswagen T-Roc від початку буде пропонуватись з добре відомим 1,4-літровим бензиновим двигуном на 150 кінських сил та 8-ступеневим класичним гідромеханічним автоматом. Більше деталей про комплектації, інші версії автомобіля, доступні варіанти кольорів з'явиться ближче до старту продажів в Україні. Чекати залишилось недовго. Поява нового Volkswagen T-Roc в Україні запланована на весну 2026 року.
Продовжимо ще одним кросовером, який теж змінив покоління і при цьому збільшився у розмірах. І зараз йдеться про Mazda CX-5. Ви можете швидко поглянути на зображення Mazda CX-5 і подумати, що це лише оновлення вже існуючої моделі. Ну, подумаєш, змінили фари, ліхтарі, там трошки. Але насправді йдеться про нове покоління автомобіля, доказом чому може бути суттєве збільшення розмірів, причому не лише довжини, але й колісної бази. Маємо 4,69 та 2,815 метри колісної бази. Тобто змінився кузов, причому доволі сильно розтягнулася задня частина, збільшився простір для пасажирів позаду. Суттєво додав і багажник, плюс 61 літр об'єму, і сумарно маємо 583 літри простору. Також радикально оновився салон. Тепер всередині Mazda CX-5 величезний 12,9-дюймовий або навіть 15,6-дюймовий планшет-монітор на всю центральну передню панель, що поглинув майже всі фізичні кнопки, тобто всі налаштування, все через екран. А перед водієм встановлено ще один екран, тепер вже 10,25 дюйми, на якому зображено віртуальні прилади, плюс ще змінено кермо та центральну консоль. Ось і маємо новий салон. Щодо двигунів, то, на жаль, такої конкретики немає. За першою інформацією, кросовер Mazda CX-5 нового покоління отримає гібрид на основі 2,5-літрового двигуна, але його показники потужності доволі невисокі, лише 141 кінська сила. Тобто цей двигун робили явно не для потужності, а для економічності та екологічності. Тож цікаво буде побачити повний перелік всіх варіантів Mazda CX-5, особливо з прив'язкою до ринку України. Нове покоління Mazda CX-5 має прибути в Україну восени 2026 року. Відповідно, тоді ж ми і дізнаємось точну інформацію про двигуни, різноманітні версії та комплектації, а також дізнаємось український цінник на довгоочікувану новинку. Ось як же розповідати про Mazda і не згадати одного з ключових конкурентів, це кросовер Toyota RAV4 нового покоління. Ну і навпаки, для Toyota RAV4 Mazda CX-5 є одним з ключових конкурентів. І ось так співпало, що оновилась CX-5, повністю нова машина, і так же само повністю змінилась Toyota RAV4. Зустрічаємо нове покоління RAV. На відміну від двох попередніх прикладів, новий RAV4 не став суттєво нарощувати розміри. Довжина автомобіля становить 4,6 метри, а колісна база 2,69. Проте ці метри нарешті наповнені дизайном. Лише погляньте на фари у формі клешні, новий передній бампер з інтегрованою решіткою радіатора, підкреслено м'язисті колісні арки, масивні ліхтарі. Салон теж повністю змінився. Маємо нове кермо та широкоформатну цифрову панель приладів. Проте, на відміну від Mazda, всередині Toyota RAV4 все ж можна знайти чимало фізичних кнопок перемикачів. А під капотом нового покоління Toyota RAV4 можна знайти гібридні двигуни, традиційні HEV-гібриди або навіть PHEV-гібриди з можливістю підзарядки акумулятора. Дані щодо потужності можуть відрізнятись залежно від призначення певної версії Toyota RAV4 відповідно до ринку збуту. Це Європа, США, Японія, ну і так далі. А також залежно від типу приводу – передній або повний.
Якщо казати загалом, то звичайні HEV-гібриди мають видавати плюс-мінус 200 кінських сил потужності, а максимальні варіанти RAV4 з системою PHEV-гібриду та повним приводом навіть перетинають позначку у 300 кінських сил потужності. Ух, а це ж прям немало. Крім того, нові PHEV-гібридні варіанти Toyota RAV4 вирізняються збільшеним акумулятором. Тепер його ємність сягає 22,7 кВт години, що обіцяє 100 км пробігу на електроприводі. Більше деталей про Toyota RAV4 саме в наших версіях та специфікаціях ми дізнаємось ближче до старту продажів автомобіля в Україні. За попередніми планами це має відбутися у третьому-четвертому кварталі 2026 року. Ще один кросовер, теж доволі великий і сімейний, але вже без складних гібридів. Скажу навіть простіше для розуміння. Renault Boreal – це приблизно те ж саме, що Dacia Bigster, яка відповідно є збільшеною версією Dacia Duster, ну або відомого у нас як Renault Duster. Почнемо з розмірів. Довжина автомобіля Renault Boreal становить 4,56 метри, а його колісна база сягає 2,7 метри, тобто це доволі великий кросовер. Ці розміри обіцяють гарний простір в салоні та збільшений багажник. До речі, під час підготовки моделі Dacia Bigster очікувалося, що цей автомобіль стане не лише збільшеною версією Duster, але й отримає семимісний салон, проте цього не сталося. Ось і кросовер Renault Boreal пропонує традиційний п'ятимісний салон та звичний багажник, але запас простору буде явно більший, та й багажник буде теж більший. Обіцяно 522 літри об'єму. Крім того, кросовер Renault Boreal – це не лише про збільшені розміри. Наприклад, також варто згадати фонову підсвітку салону на 48 кольорів, очікуємо систему зміни режимів руху Multisense з додатковим смарт-режимом, ну і так далі. Тобто автомобіль Renault Boreal – це також історія про кращі технології та оснащення, плюс більш витончений, оригінальний сучасний дизайн. Ну і нарешті кілька слів про двигуни. Наразі відомо, що для кросовера Renault Boreal буде пропонуватись бензиновий двигун 1.3 TSE, TCE він називається, у парі з шестиступеневою автоматичною коробкою передач EDC. Ну, це робот на два зчеплення. Залежно від виконання для певного ринку збуту, потужність двигуна може дещо змінюватись, проте станом на зараз найпотужніший варіант цього двигуна для Renault Boreal заявлений на рівні 163 кінські сили. Більше деталей про новинку Renault Boreal для України дізнаємось у другому півріччі 2026 року, коли й заплановані старт продажів цього автомобіля. Ну і на завершення ще пара автомобілів, одразу два автомобілі, які я хотів би відзначити, скажімо так, це авансом, я їх очікую побачити в Україні, сподіваюся на це. І відзначаю одразу два автомобілі, це Citroen C5 Aircross та Jeep Compass. Чому я їх відзначаю пару, чому я їх відзначаю два? Ну, тому що вони дуже схожі між собою. Отже, це два автомобілі-побратими за використаною технікою, та й взагалі вони дуже схожі на відомі в Україні новинки, як Peugeot 3008, Peugeot 5008, Opel Grandland, Ну і так далі. Тобто маємо платформу STLA від концерну Stellantis, тож, напевно, варто очікувати базовий двигун у вигляді 1,2-літрового турбомотору з гібридним доданком та переднім приводом. Проте також можна очікувати на більш потужні чисто бензинові двигуни або ж навіть електричні версії з повним приводом. Обидва автомобілі у своїх нових поколіннях дещо зросли відносно попередників, що обіцяє просторіші салони для вашої родини та більші багажники для ваших речей. Ну і наостанок додам, що про який би автомобіль не йшлося, про абсолютно новий, абсолютно новинку, яку ви збираєтесь лише купити і збираєте на неї гроші, або про автомобіль, який у вас вже є і він стоїть під вікном вашого будинку, вам все одно не обійтись без певних автотоварів. Перш за все, варто звернути увагу на шини. Адже дуже вірогідно, що вам потрібно буде докупити комплект зимових коліс для свого автомобіля. Зазвичай нові автомобілі з конвейера мають літні або максимум всесезонні шини, відповідно, вам потрібно буде купити зимові. І, до речі ж, одразу пораджу звернути увагу на колісні диски. Якщо є бюджет, якщо це дозволяє вам ваші фінанси зробити, да, можна зібрати окремий комплект диски плюс зимові шини. Всі ці товари представлені у нас в каталогах, ви зможете легко та зручно обрати необхідні шини або колісні диски. Крім того, вам можуть знадобитись автокилимки, якщо такі не передбачені комплектацією автомобіля. В наших каталогах ви зможете знайти гумові або ворсові килимки в салон або в багажник автомобіля поштучно або повним комплектом. Ну а ще в наших каталогах представлені компресори для шин, автомобільні мастила та антифрізи, різноманітна автомобільна електроніка, рідини склоомивачів та багато-багато-багато різноманітних автомобільних товарів. Тож вам залишається лише вибрати те, що потрібно. А зручно порівняти ціни та вигідно придбати завжди можна на сайті Hotline. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.